Шановні слухачі, я радий вас вітати на нашій сьомій передостанній лекції з курсу «Ораторське мистецтво». Читаю курс я, Абдулов Шегі, і у нас сьогодні тема нашого спілкування – діалогічне красномовство. Отже, почнімо з того, що діалогічне красномовство, його ще називають полілогічне, формується не одним промовцем, а двома або кількома. Основні види такого красномовства – це бесіда, дискусія, суперечка, диспут, нарада, прес-конференція, інтерв'ю, ділова гра, вечір запитань і відповіді, вікторина, круглий стіл тощо. Е, наприклад, в умовах правової держави, коли авторитарний стиль змінюється демократичним, зростає роль конструктивного діалогу не тільки в політиці, а й у інших сферах суспільного життя, зокрема в культурі та освіті. Невміння вести конструктивний діалог призводить до непотрібного протистояння і протидії сил, до гальмування демократичного розв'язання проблем. Діалог як вид красномовства є дуже давнім. Великим майстром діалогічного ораторства був Сократ. У грецькій риториці мистецтво вести суперечку, полеміку називалося еристикою. Ми вже згадували так, таку частину, воно трі, трішки перекликається з нашими попередніми лекціями, ця тема, але вона є трохи іншою. Тож тут ми з вами згадаємо минулі лекції, коли я вам розповідав про еристику, і скажімо ще раз, що еристика є складнішим видом, ніж монологічне красномовство, оскільки, як правило, учасникам діалогів і полілогів притаманні різні погляди, суперечливі думки і емоції. А це потребує неабиякої уваги співбесідників, підготовки, відповідного настрою, переконливих доказів, тактовності тощо. У діалозі-полілозі може бути зіткнення учасників різних ідеологій, різних способів міркування, соціальних ролей, неоднакового життєвого досвіду, діаметрально протилежних душевних станів, різної міри вихованості. А в результаті все-таки треба діяти згоди і знайти прийняте розв'язання проблеми.
Тому оратори та педагоги, для яких також головною формою роботи з вихованцями є діалог-полілог, мають врахувати усі аспекти підготовки діалогу, а саме мовний, логічний, також психологічний, педагогічний, аксіологічний, тобто оцінний, і політологічний та соціологічний. Еристика – це риторика діалогічного мовлення. Вона виявляється в таких жанрах, як дискусія, полеміка, диспут, дебати, суперечка. Я згадував це на попередніх лекціях, тому на цьому я не буду загострювати свою увагу. Що ж таке дискусія? Дискусія – це обговорення певної проблеми або групи питань чи одного дуже важливого питання з метою досягнення істини. Мовно-жанрові ознаки дискусії добре проти... простежуються у зіставленні її з полемікою. Наша передостання лекція добігає свого завершення. Я усім слухачам, які мене слухали, дякую за увагу. Наступного разу у нас з вами фінальна лекція з курсу. Ми на ній під, підіб'ємо підсумки. Я вам дам останню тему курсу. Я ще подумаю, що можна вам наостанок дати. Можливо, нова тема, можливо, зробимо загальний огляд курсу. Ну, я подумаю, як це правильно зробити. Все, я вам дякую за увагу і до зустрічі на восьмій фінальній лекції курсу «Ораторське мистецтво». З вами був Абдулов Шегі. Хай щастить! До зустрічі, шановні глядачі!